Сходи у нас ідуть окремим інструментом, ось тут, причому можна одразу обрати сходи, конструкцію сходів вже готову. Отут є бетонні без оздоблення, бетонні з оздобленням, це вже будуть готові заготовки, які можна буде використовувати. Консолі, вони заходять у стіну з одного боку, і нібито стіна така, ну, сходи легесенькі, насправді там добра конструкція ховається, ще трошки забирає площу у приміщення, але досить такі легесенькі. Є конструкція така і зверху накладається облицювання. Далі є металеві сходи, вони мають тятиви, оці конструкції називаються тятиви, і є отакі сходинки, площадки. Ну, це тут як взірець, це все взірці. Є сходи з балочними опорами, які називаються, ця балочна опора називається косоур. Якщо металічна або інша конструкція, вона йде під сходами, називається косоур, а збоку називається тятива. І варіанти є теж таких досить легеньких сходів з відкритою тятивою, це дерев'яна конструкція. Дерев'яна конструкція ось тут теж іде, поверну собі. Це я зайшла в вибрані, ось якщо я клацаю ось так по трикутнику, або можна ось тут теж так зайти, ось тут є така теж варіант. Це ми дивимося варіанти, які ArchiCAD підготував для нас як вибрані. Ми можемо зразу перейти по них. І є ще облегшена конструкція просто зі сходинками і несучою частиною. І також ось тут є металева, сталь, так, сталеві частина, ну, подібна до цих, але тут є просто перід. Ось тут між сходинками, так, тут є заповнений простір, теж якимись металевими пластинами. Ось. Виглядає мені, що ми можемо вибрати ось ці. О, от якщо в нас, в принципі, є знизу приміщення, так, то ми захочемо його закрити. Тому це досить прості сходи, досить поширені, можна їх вибрати. Я просто два рази клацаю по них, і це буде вже та конструкція, яка потрібна. Заходимо на параметри сходової клітки, вже тут все налаштовано. Зокрема, окремо тут у нас є конструювання, ось вже суцільні сходи, попередній перегляд є. І площадки із сходової клітини теж є. Є окремо марш, окремо майданчик пропрацьований, тут вже все налаштовано, все в бетоні. Якщо є якесь завершення, можна, до речі, було обрати одразу. І вигляд зверху буде, ось тут іде старт сходинки, так, кожна сходинка йде, а потім перериваються сходи, тобто, умовно кажучи, зараз вигляд у плані, так, на рівні метр або метр з копійками ми розрізаємо сходи умовною такою позначкою, і оцей штрих-пунктир означає, що сходи пішли догори. Це те, що ми бачимо, а те, що вибудовується, це те, що ми забрали.
Ось це є попереднє налаштування, яке фактично нічого не потрібно налаштовувати. Ну і відображення на плані стелі, навпаки, йде типу початок такий, що ми не бачимо, а це частина, яку забираємо. Цікаво, так досить. Ось, якщо ми хочемо облицювання, то одразу з вибраних стартуємо не з цих сходів, а з цих сходів, наприклад, так, і починаємо ще налаштовувати ще щось. Спочатку, наприклад, є варіанти знизу вверх, можна зверху вниз, залежно яке у нас завдання. Тобто, якщо не помиляюся, внутрішні сходи йдуть напрям іде знизу вверх, а зовнішні сходи, тобто від будинку, йдуть зверху вниз. Є можливість увімкнути одразу огорожу. Якщо ми не увімкнули її, це не страшно, її можна буде добудувати ось цим інструментом, огорожа називається. Окремо, можна навіть і ліпше, бо оця огорожа може бути занадто нам масивна. Ну, вона збудується і можна буде її підкоригувати. Але наразі ну, треба уважно орієнтуватися, з якого боку нам потрібно. Тобто, якщо я зараз буду будувати з цього боку, наприклад, там вже мені треба планувати, як воно піде, чи з цього боку, чи з цього боку. Ну, я раджу поки що не включати, потім просто побудувати окрему огорожу. Теж, до речі, огорожа має свої вибрані, тобто свої теж можливості. Метод побудови є серединний, а є ось такі краї. Я дуже довго опановувала цей інструмент, не до кінця впевнена, що опанувала, але останні рази використовую по зовнішньому контуру, тобто вже в процесі навіть можна буде перекинути, якщо щось, але по зовнішньому контуру досить зручно вибудовується, особливо ці забіжні. Конструкція сходів цікава досить тема. Ось тут нижня сходинка, видно, що вона так якби впирається в підлогу, тому що сходи вони впираються або тут, або ось в цьому випадку, зокрема, сходи опираються на несучі частини. Тут несучі стіни спеціально для того, щоб сходи мали на що опиратися. Очевидно, тут є заготовка для залізобетонних сходів. А є ще варіант, тут воно так впирається, ось тут так якби трошки нагору йде, теж типове досить рішення. Ось тут теж опертя йде, так якби на рівні, а ось тут воно так якби примикає. Тут, очевидно, я так думаю, що це більше пасує для залізобетонних сходів. Ймовірно, якщо проклацати, напевне, допустимо, ми візьмемо цей косоур, чи він вплине? Ні, тут нічого не впливає. Тобто можна собі додатково. Ну, на мою думку, скоріше за все, ось це рішення і оце рішення для більш легенької сходової клітки, а ось це рішення для масивної. Ось, далі йде товщина сходового марша. І тут є норма. Тут теж треба створити комфортний простір для громадських якихось споруд, де буде великий потік, там може бути метр і більше. Для житлового індивідуального будинку достатньо 90 см, і ми рахували, що в нас там якраз навіть так, тут 0,9, якраз і буде 18 метрів і з копійками. Тут є одна цікава норма. Товщина сходової клітки на всіх проміжках має бути однакова. Тобто, якщо б у нас тут була не забіжна область, а була площадка, то вона теж має мати таку ж саму товщину. Це, ну, такі норми прописані, вона не може бути вужча. Ось, і в ArchiCAD це попередньо налаштовано. Якщо прокрутити роликом у рядку параметрів, ми перейдемо далі. І ось тут є така дуже складна наука. На практиці, це, оце, що я казала, порахувати треба, скільки сходинок буде на поверх. І ArchiCAD попередньо прораховує. На 3 метри від підлоги до підлоги ArchiCAD порахував 20 сходинок висотою 150 мм. Ось, якщо нам потрібно змінити висоту поверха або змінити кількість сходинок, треба було порахувати, до речі, скільки там сходинок є, і можна буде змінити. Якщо у нас буде забагато сходинок, то ми ще це змінимо. І є, от, власне, як ArchiCAD прораховує ці сходинки. Кожна сходинка має прив'язку від і до, від 30 см, навіть 35 тут можна, ширина сходинки і висота теж нормується. Чим вужча сходинка, оця площадочка, тим буде більший підйом. Ось. І люди в індивідуальних житлових будинках зазвичай обирають цей варіант, тому що вони не хочуть втрачати багато площі під сходами. Вони хочуть вужчу сходинку і вищу сходинку. Але це має, в мене навіть відео десь було таке, де я вчила порушувати ці правила. Якщо геть хочуть багато зекономити, так, то є можливість зробити такі сходи, як драбинку, тобто настільки стрімкі і високі. Але є норма, якщо не помиляюся, 17,5.
Тобто висота найбільшої, найвищої сходинки вже більше економити не бажано, бо буде тяжко ходити. 17,5 – це висота сходинки. Відповідно, висота сходинки вплине на ширину. От я зараз, наприклад, ось тут є 150, я візьму 176. Ось. Вийшло 17. А чого вийшло 17? Тому що та висота поділилася на ось цю висоту однієї сходинки. Вийшло 17 сходинок. ArchiCAD порахував готове рішення. 176 см варіант він вирахував в підсумку, на ту висоту буде 17 підйомів. Ось є можливість так скосити, трішки звузити їх. Ось це є прямий кут між сходинками, а ось тут включається кут 85, тобто тут буде сходинка на сходинку накладатися, і ми можемо трошки зекономити знову ж таки з тим кутом. І кут можна змінювати. Тип згину у нас іде можливість ось тут все ж таки запланувати площадку, можна додати одну сходинку, а в нас наш варіант все ж таки ось цей забіжна область. Там на другому поверсі буде видно, тобто нам треба багато сходинок, бо ми хочемо зекономити. І тут є варіанти, як нам цікаво ось цей момент пропрацювати. Є ось такий варіант, є і інші варіанти, ну, це якийсь ось такий варіант, є ось такий варіант центричний, по-моєму, цікавий. Можна його собі вибирати. Ось оцей мені, чесно, найбільше сподобався. Ось, ну, наприклад, ми його виберемо. Далі, ось тут є правила і стандарти. Цікавий такий момент, хочу теж звернути увагу, через те, що люди хочуть економити, от вони хочуть деколи навіть під сходами влаштувати якийсь прохід. І ось тут є такий варіант, що ArchiCAD, ну, теж сходи беруть участь у колізії, то перевіряє внутрішнє приміщення, так, внутрішнє приміщення, таке вибудовує сходи, так, деколи внутрішній якийсь простір має мати 2,20. Ось, побудова перпендикулярна, ну, тобто ця висота мусить притримуватися. Якщо в нас десь заплановані двері, вони ж двері мають в стандарті 2,100, 2 метри 10 сантиметрів. Тобто, щоб можна було їх влаштувати, треба пам'ятати про ось таку висоту. Конструкція має влізти. Тобто вже там йде не посередині, бо посередині це є метр з чимось, так? Метр 50, метр 60. А тут вже треба переломити сходи так, подати так, щоб там вже було 2,20, щоб людина могла пройти. І ось це, що я казала, ширина сходинки і висота, вони пов'язані. Типове це є 30 см ширина сходинки і 150 висота. Ось тут є зараз закономірності, які це регулюють. А якщо ми хочемо порушити ці закономірності, то ми маємо акуратно якби вдуматися про те, які задані закономірності. От, наприклад, мінімальна висота 150, ну, це не є вигідна річ. Тобто, якщо мінімальна, я би максимально забрала, ну, тобто, звичайно, максимальна це 20 см, а там можна поставити і більше, і 22, якщо не помиляюся, теж така вже дуже гранична норма, вже така дуже, вже починаючи звітом, така вже добрячий дискомфорт. От, але реально тоді сходинка буде надзвичайно маленька, дуже мало простору буде мати. І так само ось тут довжина сходинки, очевидно, більше за максимальну нам не потрібно, тобто це обмеження можна залишити, а забрати з мінімальної, і тоді ми зможемо дійсно її як гармошку забрати. Ну, наразі хай буде, ми протримаємося цих законів, побудуємо сходову, а потім я покажу, як її можна ще іншу зменшити і збільшити. Ось, далі є варіанти теж, це конструювання, це зараз ми дивимося на рядок параметрів. Тут фактично будівництво є завершити це облицювання, і будівництво — це конструкція. Ось, можна, до речі, вмикати і вимикати частинки, це можна буде і проредаговувати окремо. Ось, родини, оці от речі важливі, коли класифікації, коли ми переносимо в інші програми, щоб конструкція була конструкцією, треба, щоб тут була відповідність, класифікація сходи, але є варіанти ще ось так ми можемо перейти і змінити. Якщо нам, наприклад, треба, щоб сходи не були сходами, при переході в інші програми ми можемо тут щось собі брати. І ось цікавий момент є такий, як сходи будуть виглядати, як їх буде видно. Типове рішення не потребує змін, але якщо є нетипове рішення, тобто невеличкі сходи маленького діапазону, от, там вже можна трішки бавитися. Та й все. Наразі можна тут і графічні якісь такі моменти, які можна дотошно перетягувати, дивитися. Ось тут, якщо занадто мало сходинок, теж метр 10, тут є обрізання, тобто ця лінія проходить на рівні метр 10. Звичайно, можна собі спеціальна висота, пробувати собі на якісь сходинці перерізати, так, собі пробувати змінити цю закономірність. І зараз почнемо будувати. Клацаємо. Спочатку я взяла собі, здається, що це те, що треба, а ні, то я собі перемкну. Ось оця прив'язка йде, навіть не написано, яка там зовнішня, внутрішня, але ми можемо там перекидати, подивитися собі варіанти. Це буде синя лінія, яка є в інших елементах. Це базова лінія. Галочка показує, що ми на куті, і починаємо вибудовувати. Ні, ця прив'язка мені не підходить, тому я можу спробувати перейти по ось цій прив'язці. Ось, ця прив'язка мені якраз підходить. Я бачу, що тут трошки не вписується сходинка і вже під питанням. Тобто я або заберу, 10 сходинок тут є, тут ще буде в нас 17. Я можу дозволити собі поставити 9 сходинок, ось, а потім підтягнути сходи. І далі починаю йти до гори. Я їх посуну потім до кутика. Іду до гори і дивлюся, що завдяки закономірності, яка в мене на початку була, сходи одразу починають ламатися, тобто вже з'являється ось ця побудова. По ширині так не вийде, я би, напевне, прив'язалася сюди. Так, і підтягну, отут вже зв'язок пішов, ну, зараз наразі трошки приглючує, може ArchiCAD буде мені давати альтернативу, я спробую зробити їх, побудувати, і ArchiCAD дає перевірка сходів. Не можна створити сходи за допомогою поточних, тобто він пропонує якусь оптимізацію. Ось тут він трошки висунув вперед, будемо мати надію, що так можна буде, нічого страшного, але можна перейти і подивитися. Ось цей варіант вибудовується так, трошки погано, що я не... О, так. Дивимося, цей варіант, в принципі, непоганий, компактні сходи. Оцей варіант широкий, не підходить, і цей варіант теж. Ну, тільки цей варіант залишається. Два рази клацаю і побудували сходи. Ось тут пішло сходинки до шостої, переривається і теж пішло догори. Залишилось тільки клацнути по сходах і відправити до кутика. Нічого страшного не станеться, якщо наша сходова буде компактніша. Хоча її можна розтягнути. Ось тут є така річ, як зміна висоти, ну, і можна спробувати її як варіант розтягнути. Тут навіть ArchiCAD буде пропонувати. А, отак вона перетягує. Ну, можна спробувати, в принципі, ширину зменшити, збільшити. Теж є ось такий плюс-мінус варіант. Ну, цей варіант такий досить компактний. Він закриває питання, але я ще хочу показати як варіант. Ось тут є, якщо ми зайдемо, наприклад, у вікно параметрів на сходи, ось оця закономірність, ось тут теж прописана. Ось і тут є варіант 15 сходинок – це ширша сходинка, і 20 сходинок – це ні, 15 – це висота, так? І 20 сходинок – це коли в нас, менша сходинка, 15 – це більша, 20 менше.
Тобто, зараз подивимося як варіант. Якщо ми тут побавимося, ну хай буде, я візьму так, це початкові налаштування, і ми їх змінювали. Ну, наприклад, так само. От поведу і дивися, тут є така можливість, от побудувалась 20 сходинок, і ми можемо розширити її. Ось, мінус, плюс, мінус. Все рівно закономірність каже, що більше вже нема, недоцільно розширювати, бо це вже буде більша сходинка. Я просто покажу ось так ці сходи і оці сходи менші, от якщо їх порівняти. І ось ця сходинка, плюс-мінус можна подивитися, в ArchiCAD дуже класно налаштовані. Оці моменти це 30, а тут, очевидно, буде 35. В таких закономірностях, а там є 35. Більше, ніж 35 недоцільно. Але ми можемо змінювати ось ці висоти, можемо їх ну, звужувати цю сходинку, збільшувати, але від 30 до 35 можна і меншу сходинку зробити. От якщо нам потрібно дуже вузька сходинка, то тоді ми забираємо, ось тут те, що я казала, мінімальна висота, максимальну забираємо і мінімальна ширина забираємо, і тоді у нас виходить такий собі, ось дуже, зараз ще бачу інакше, бо щось таке мінімальне вибудовується, максимальна висота. Ага, ось тут є цікавий момент, коли ми забираємо, тут вже 11 сходинок може бути, там було максимально 15. Ось, ага, і тут ще треба забрати. Дві сходинки плюс одна сходинка, і є ось така річ, яка сума. Я би тут 2 забрала і, в принципі, отут, бачите, виходить так, що ну, дуже вже пластичні. Я зроблю зараз така, ну, хоча б, щоб було видно 11 сходинок, це мінімум, який ArchiCAD порахував. Ось, тому що все ж таки по висоті це буде складно. Це 30 см фактично. І зараз, щоб подивитися на ці всі сходові клітки, я їх виберу і нажму F5. Ось, і ми можемо побачити усі ці сходи. До речі, от це ті перші з облицюванням. І ми можемо змінити конструкцію безпосередньо, вже вибравши сходи і перейшовши, наприклад, ось так. І це називається консольні сходи. Ось ці сходи можна взяти косоурні. Ось тут буде косоур є. А ось оці я, наприклад, хочу металеві сходи. Зараз теж перейдемо сюди. Це цілком можуть бути ось такі металеві сходи, але ні, ну так не захотіло вибудувати. Мені здається, що все рівно можна спробувати їх підредагувати. Ось зараз. Ну, скоріше за все, можна тільки додатково собі побавитися, але такі досить, ну, принаймні, Я бачила, що металеві сходи драбинкою можна, або, в принципі, є ще такий варіант, як сходи в об'єкті, теж є металеві, готові, теж можна підтягнути, якщо потрібні такі досить стрімкі. Але тут, звичайно, проситься якась облегшена конструкція, як мінімум, ну, ось така, може якраз, ні, воно просто злітає. Мені здається, що тут, якщо брати не на початок, можна підредагувати оці закономірності, вони зараз просто оновилися. Ось їх цілком можна буде так підтягнути собі акуратно. Навіть от ми вже взяли, і зараз тепер вона може компактно вирівнятися до того рівня, який нам потрібен. Ось, є ось такі сходи, ну такі цілком економні, наприклад, на горище можуть бути такі собі сходи, можна робити.